Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Адміністрація президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена готується до можливої серйозної війни на Близькому Сході вже на початку наступного тижня. Тому що переконано, що саме найближчими днями Іран може завдати удару по Ізраїлю у відповідь на знищення голови політбюро терористичної організації Хамас Ісмаїла Ханії у Тегерані. Як відомо, відразу після загибелі Ісмаїла Ханії верховний лідер Ісламської республіки Аятола Хаменеї пообіцяв помститися Ізраїлю, і в Тегерані почали готуватися до можливого нового конфлікту. У Сполучених Штатах вважають, що напад Ірану на Ізраїль може бути задіяний за схемою попереднього нападу, під час якого застосовувалися ракети і безпілотники. Як відомо, попередній напад Ірану на Ізраїль закінчився справжнім фіаско Ісламської Республіки. Однак це відбулося не тільки тому, що ефективно спрацювала система протиповітряної оборони Ізраїлю. На захист єврейської держави працювала ціла коаліція країн на чолі із Сполученими Штатами. Сусідні країни також знищували іранські ракети і безпілотники у своєму повітряному просторі. Тепер виникає питання, наскільки ефективним може бути такий удар у відповідь по іранських ракетах і безпілотниках, якщо сусідні з Ізраїлем арабські країни намагатимуться діяти більш обережно. Адже мова йде про те, що Іран буде завдавати удару у відповідь на ліквідацію найвищого представника Хамасу. Тобто все тепер відбуватиметься саме у контексті конфлікту у секторі Газа. А, як відомо, арабська вулиця у багатьох арабських країнах продовжує бути на боці терористів, і це не можуть не враховувати уряди арабських країн, які побоюються внутрішньої дестабілізації та посилення авторитету радикальних рухів і організацій в себе вдома. Ще один додатковий чинник, який важливо враховувати, це те, що цього разу іранці можуть задіяти можливості іншої терористичної організації Ліванської Хезболи. Під час попереднього удару Ірану по Ізраїлю Хезбола не була активним учасником подій. Однак тепер, після знищення військового керівника Хезболи Фуада Шукра у Бейруті, Хезбола також має принаймні продемонструвати свою готовність помститися Ізраїлю за знищення чергового терориста. І, звичайно ж, генеральний секретар Хезболи Хасан Насралла хотів би зробити це у коаліції із верховним лідером Ірану Аятолою Хаменеї. Таким чином створюється реальна можливість для великого близькосхідного конфлікту. Бо якщо Іран зможе досягти хоча б часткового успіху по обстрілу ізраїльської території, і Ізраїль, звичайно ж, завдасть нищівного удару по Ісламській Республіці у відповідь, цей конфлікт може виглядати набагато більш серйозним, ніж знищення терористичної організації Хамас у секторі Газу. Конфлікт може охоплювати території Ірану, Ізраїлю, території Палестинської автономії і територію Лівану, а також територію Ємену, де активно діє інша проксі-армія Ірана, терористична організація місцевих хуситів. І все це буде підтримуватися двома важливими союзниками Ірану – Російською Федерацією та Китайською Народною Республікою, які намагаються бути більш серйозними гравцями на Близькому Сході. Адже, як відомо, у Росії засудили знищення Ісмаїла Ханії, який був важливим партнером російського президента Володимира Путіна і співпрацював зі спеціальними службами Російської Федерації під час своїх візитів до Москви. Китай зацікавлений у посиленні своєї ролі на Близькому Сходу настільки, що нещодавно міністр закордонних справ цієї країни і керівник китайської партійної дипломатії Ван Ї зустрічався із найвищими представниками Фатху і Хамасу, двох провідних палестинських угруповань, з метою схилити їх до створення уряду палестинської національної єдності, який міг би активніше протидіяти єврейській державі. Ну і, звичайно, знищення Ісмаїла Ханії з його величезним авторитетом серед хамасівців зірвало ці амбітні плани голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін. Таким чином, якщо Іран дійсно виявиться в центрі великої війни і саме існування режиму ісламської теократії в цій країні виявиться під загрозою, Володимир Путін і Сі Цзіньпін будуть зацікавлені допомогти Аятолі Хаменеї утримати владу у своїх руках і продовжувати бойові дії в регіоні.
Для Володимира Путіна це є ще більш цікавим з цієї точки зору, що російський очільник зацікавлений у підвищенні дестабілізації в різних регіонах світу, тому що вважає, що така дестабілізація, та ще й без безпосередньої участі російської армії, може відволікти увагу Заходу від його війни в Україні і таким чином дозволити посилити воєнні дії і спробувати схилити Київ до капітуляції перед російським агресором. Такі висновки Путін, зокрема, зробив після того, як оцінив реакцію колективного Заходу на події сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року у Ізраїлі, а також перебіг подій, пов'язаний з початком ізраїльської операції проти терористичної організації Хамас. Стало абсолютно очевидним, що близькосхідні події цікавлять західних політиків та й громадську думку на Заході набагато більше, ніж російсько-українська війна. Також варто нагадати, що події на Близькому Сході і ставлення до операції Ізраїлю у секторі Газа є вагомою частиною американської передвиборчої кампанії. І реакцію американського суспільства на те, що відбувається на Близькому Сході, зацікавленість різних верств американців у цих подіях годі й порівнювати з їхньою зацікавленістю у подіях російсько-української війни. Таким чином, збільшення рівня конфлікту на Близькому Сході відповідає інтересам президента Російської Федерації Володимира Путіна, а також політичного і військового керівництва як самої Росії, так і Китайської Народної Республіки. А адміністрації Сполучених Штатів доведеться робити все можливе і неможливе, щоб запобігти подальшій ескалації конфлікту, якою зможуть скористатися жадібні до війни диктатури. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!